Добрий день! Так, дід, успокойтесь, це ще не побрехенька.
Сьогодні ми ведемо нашу передачу з Ради.
Та ти що, як смішно! В нас в Житомирі Рада — це базар, а в Києві Рада — це дуже базар.
Дідо, а що це ви не смієтесь?
Ай, давайте по старинке.
Всіх вітаємо раденько у жарт-клубі Побрехеньки, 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 побрехеньки.
Дід, що случилось?
Це я вас жирний мене по носі прямо. Отвечаю. А я напоминаю, ми знаходимося на базарній точці номер 49.
Наш генеральний спонсор — це базарна точка номер 49. Базарна точка номер 49 затишно розташувалася між точками 48 та 50. Широкий вибір панчох, нижньої білизни та трусів.
Базарна точка номер 49. Один носок хорошо, а два лучше.
Саме наші носки не воняють перших 4 дня.
Базарна точка номер 49. Сім раз одінь, один постирай.
Ну що ж, друзі, розпочнемо наше перше коло побрехеньок.
В мене 15 гривень.
А в мене 10.
А в мене 7.
Назбирай той магазин.
Куме, куме, а що це ви всю ніч під забором спали?
Та жінка вигнала.
Вас
Самогон.
Анекдот в точку.
І це точка номер 49. А ви знаєте, я вам розказував, діду сон родився. Родний родився, даже приснився. Дід, розкажи. Приснився, коротше, мені сон, що в мене замість голови рука говоряща.
І я нагадую, що ми знімаємо нашу передачу так само легко, як і штани.
Наша адреса в інтернеті.
Місто Житомир, вулиця Театральна, 7.
Напротив Шишенки Кощу. І Автодор.
Ну що ж, продовжуємо. Розвиток нашої програми як бюджет України. Под вопросом.
А як вам така побрехенька, друзі? Стоять якось носки і курять.
А я вам розказував, коротше, мені сон приснився, що в мене замість голови рука говоряща.
То ви вже розказували, дід.
Перелет.
А приходжу я якось до жінки.
В носках!
В хлам!
Ви знаєте, друзі, що багаті люди носки не стирають.
То я, значить, багатий.
Ні, вонючий. А я от, куме, думаю сходити до сексопатолога.
Чого?
Я дуже стісняюся, в мене дуже маленька зарплата, стісняюсь жінці показати.
А наш спонсор — торгова точка номер 49. Ми прикриємо ваш сором.
Програма «Побрехеньки» виходить завдяки вільному місці в ефірі. Якщо не любиш побрехеньки,
Тебе отлупить дід з цигельки.
ну що ж, друзі, сьоме коло побрехеньок, як сьомий круг ада. І числа тут не при чому.
Знаєте, куме, а ви дуже схожі на київське «Динамо». Тільки вийшли, вже одну пропустили.
Я кажу, моя бабка, що посієш, з того й виженеш.
Ми, друзі, дуже великі шанувальники природи, тому жодна наша передача не обходиться без поляни.
Я нагадую, що генеральний спонсор нашої програми – це базарна точка номер 49. Чи скорпіон ти, чи віси.
Все одно носи труси.
О.